Всім привіт та доброго здоров'я! До вашої уваги ще один простий рецепт дуже смачного домашнього хліба. Готувала за таким рецептом вперше, всім рекомендую. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо сіль, цукор та дріжджі, трохи олії. Перемішуємо та частинами починаємо вводити просіяне борошно. Невелику кількість борошна обов'язково залишаємо для подальшої роботи. В кінці додаємо ту олію, яка залишилася. Збираємо всі крихти. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, його також притрушуємо, обвалюємо та починаємо вимішувати близько 5 хвилин, допоки тісто не стане еластичним, м'якеньким та ніжним. Посуд змащуємо олією, викладаємо тісто, змащуємо його, накриваємо та залишаємо на 40-60 хвилин. Тісто дуже гарно піднялося, змащуємо робочу поверхню олією, викладаємо, скачуємо жгут, ділимо його на певну кількість частин, у мене буде 3 хлібинки. Округляємо кожну частинку, накриваємо та залишаємо на 15 хвилин відпочити. Час пройшов, можна працювати. Розплескуємо в пласт, перевертаємо, знову розплескуємо, згортаємо до середини. Ще раз так робимо. Розплескуємо, згортаємо до середини. Ще раз розплескуємо. Тепер навпіл і гарненько защіпуємо. Змащуємо форму олією і так далі. Накриваємо на 40 хвилин. Змащуємо водою, до якої додали трішки олії. Духовка вже розігрілася, випікаємо 30-35 хвилин, в залежності від розміру хлібин. Даємо повністю охолонути і лише потім можна нарізати. Візьміть цей рецепт до уваги, маю велику надію, що він вам сподобається. Шкориночка хрустка, а всередині пористий, м'якенький і при нарізанні зовсім не кришиться. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе, все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!